Доброго дня, шановні студенти, з вами Мартинюк Ярослав, і ми знову повертаємося з вами до Camtasia Studio. А саме ми будемо з вами розбирати виноски. Для початку ми заходимо в Camtasia Studio. Так, загрузити Camtasia Studio. Загрузилися. Виноски. Де в нас зберігаються виноски? Наші виноски знаходяться в інтерфейсі сервіс виноски або на панелі вкладок Callouts висновки. І так, для початку нам необхідно загрузити м- якийсь фрагмент відео або саме відео. Я вже заготовив для себе відео, заходжу в Import Media, відео своє, відкриваємо, появляється наше відео. Для початку нам необхідно дане відео помістити на шкалу часу. І поміщати, або перетягуєте, зажимаєте ліву клавішу миші і перетягуєте на шкалу часу, або правою клавішою і добавити на шкалу времени. Добавляємо, наше відео появляється на шкалу часу. Встановляємо його розмір, окей, і можемо його продивитися. Так. Далі нам необхідно встановити виноски. Виноски у нас вже стають активними, як тут на панелі вкладок, так само, як і в сервісі виноски. Вибираємо будь-який фрагмент нашого відео. От хай тут буде. Вибираємо виноски, і у нас є декілька видів виносок. Перший вид виносок Shapes with Text. Це виноски з текстом, фігури різного виду з текстом. Другий вид Shapes – це фігури прості без тексту. Третій вид виносок – це ідуть фігури з анімацією. Четвертий вид виносок Special, спеціальні виноски. І п'ятий вид, вид виносок ідуть прості фігури без ефектів. І так, ну, виберемо е, фігури з текстом. Наприклад, фігуру виберемо. Е, в ній можна вписати якийсь текст. Ну, напишемо виноски. Єсть. Так, що ми можемо зробити з, даним, з даною фігурою? Ми можемо зробити, змінити її колір, розмір змінити, шрифт тексту всередині, колір, можемо її прозрачність, тіні. Зараз все будемо це розбирати. Для початку ми виберемо, помістимо виноску, куди нам потрібно. Ну, приблизно хай вона тут і стоїть. Робимо її чуть більшою. Отак. Так. Робимо тепер з текстом.
Виділяємо текст. Ми можемо змінити шрифт, можемо зробити більший, можемо зробити менший, можемо змінити його навіть колір. Ну, от приблизно зробимо його червоним. Можемо поставити його вверх, посередині, знизу. Можемо його зробити жирним, курсивом, підкреслити як кому завгодно. Вибрати тип тексту. Ну, хай у нас стоїть Arial. Так, з текстом розібралися. Тепер переходимо до самої виноски. З виноскою ми можемо поміняти колір контура самої стрілочки. Ну, хай у нас буде приблизно зелений. Ось так, появився. Можемо зробити колір виноски е, самої всередині заливки. Ну, приблизно зробимо жовтим. От, у нас появилася виноска всередині залита жовтим кольором, контур зелений. Ми можемо зробити е, дану колір заливки під, підігнати під саме наше відео. Ми нажимаємо функцію No Fill, і наша виноска підганяється до нашого відео. Так, ми не зміняємо. Можете підбирати колір е, функцію градієнт. Нажимаємо нижче More Fill Colors і вибираєте собі будь-який колір, який вам до вподоби. Поставимо назад на жовтий. Так, наступна функція, яка є, це йдуть ефекти. Перший ефект — це Shadow, це йде як тінь. Включили, виключили його, включили, тінь появилась, тінь пропала. Є стилі. Стилі можуть бути різними, є тут і п'ять стилів, може якась новіша версія Camtasia, там може бути і більше, і більше стилів. Може хтось і доповнює до Camtasia, ну, в мене п'ять стилів є. От приблизно от по кожному пройдемося. Є простий стиль, є стиль в такому вигляді, є стиль з більшому такому, як іде, як як. І останній стиль, простенький. Ну, виберемо от такий наш стиль, але вже замітьте, що в цьому стилі вже контурів не видно. Так, далі. Після стилів є де прозрачність. Прозрачність може бути нуль відсотків, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і дев'яносто. Ви можете самі кляснути на вставку море і можете самі встановити собі прозрачність. Вибираєте його. Либо прозрачність і нажимаєте ОК. Ось ваша е, змінилася. Далі. Переходимо далі. Прозрачність, Flips. Вибираєте в яку, яку сторону. Або вліво, або вправо. Вибираєте.
Так. Ще одне е, є така вкладочка, як дополнительно. Нажимаєте на дополнительно. Е, чим ця вкладочка використовувати для чогось? Для розміщення тексту в самій вкла... самій вста... в... виносці. Розміщаєте його, зменшуєте. От приблизно зараз вам покажу. Зробимо по контурах так гарно, щоб. І нажимаєте ОК. І наша виноска, сам текст всередині. Ви самі коригуєте, як він має або зверху бути, або знизу, самі вказуєте свій розмір. Дякую за увагу. З вами був Мартинюк Ярослав. До нових зустрічей.